Ми всі місцеві, ми всі прогані, а ми тут марогані, не хороші, не погані, не те, що
А, ви вже тут? <clears throat> Я просто хотіла бути сьогодні максимально на харківському вайбі. Ну що, будемо пити remeslo тепер в баночках. В попередньому відео я вже куштувала їх розливну лінійку. З'їздила до них в магазин, який вони відкрили в Дніпрі, купила там келих. Це все ви можете подивитись в попередньому відео. А сьогодні я буду куштувати їх крафтову баночну лінійку, ось цю гарненьку з тваринками. І ще в мене є ось така безалкогольна їх Neipa. Ще там був якийсь безалкогольний малиновий компотик в банці, його я не брала, бо нафіга воно мені треба. Ця вся лінійка дуже алкогольна, тут мінімум сім алкоголю. сім, сім і два, сім і чотири, я не знаю, куди вони просто роблять це все дуже алкашне пиво. Можна щось полегше, будь ласка. Ну, саур на сім алкоголю, ну нащо? Чесно, мені завжди було якось незрозуміло, нащо взагалі робити прям алкогольні саури. Ну це ж таке пиво, яке просто треба пити літрами, і воно має бути таке фруктове, легеньке, смачненьке. сім. Ну окей. І так, коштують ці баночки сто сто десять. Ну що, будемо починати, мабуть, з Neipa, звісно. Я там ще в попередньому відео питала в коментарях, де люди купують взагалі в Харкові пиво. Чи купує хтось від пивоварні Remeslo. Ну, написали, що купують від Red Cat, хтось купує в Форі і А Т Б, хтось купує ем, пивну легенду. Ну, типу, remeslo щось так не дуже, я не розумію, звідки в них тоді стільки, блін, магазинів. Ну, типу, написали, що кусаються ціни. В принципі, я згодна. Пиво таке недешеве. Не знаю, як вони виживають. І так, безалкогольна ось така Neipa. Біла баночка, така прям в стилі мінімалізм, дуже гарна. До речі, щось не вказано, які тут хмелі вони використали. Ну, я розумію, що це безалкогольна Neipa, але все одно тут є якийсь хміль. І було б непогано написати, який він. Щось такий колір не дуже. Воно просто наче якесь мутне. В поганому сенсі. Ну, Neipa має бути мутна, але вона якась м-м, болотяно мутна. Ну, пахне якимось хмелем, да. Ну, знаєте, в порівнянні з безалкогольною Neipa від Red Cat, це, звісно, повна туфта. А, Грінвіч. Ото просто богоподібна безалкогольна Neipa. Це просто топ. Боже, яка вона там насичена, тропічно-фруктова, і це...
А, взагалі не смачно. Жахлива, просто якась, наче грязна вода з хмелем. М-м. Єдиний плюс, що вона не солодка. Гіркувата, дуже просто розбавлена, трошки якась така а, соснова. Соснова. Хвойна. Трошки хвойна. Ні, мені взагалі не сподобалось. Хе. Ну, початок такий собі. Подивимось, що далі. Давайте, може, нормально тоді Неїпу якраз порівняємо. Де тут Neipa? О, тут якраз намальована білочка. Squirrel Neipa. Якщо до вас прийшла білка, не хвилюйтеся, це може бути вона від ремесла, і вона вам Неїпу принесла. Скільки тут у нас алкоголю? Ну, сім з чимось. сім і чотири. п'ять всього ібу, тобто вона має бути взагалі не гірка. О, тут, до речі, вказані хмелі. Може, я там затупила? Ні, тут не вказані. Тут точно нема. А тут ось вказано позаду пляшки. Цитра, Кріо і Galaxy. Ну, нормально. Блін, ну вона вже просто по кольору, по консистенції взагалі не схожа на Неїпу. Ну, хоча усілякі, знаєте, неїпи з мас-маркету, всілякі там фінські, там по типу оцієї, вони також не сильно мутні, але вони, типу, смачні. <laughs> Ні, ну, ну вона майже прозора, ну яка це не іпа? Ну це тупо іпа, лагер, все що завгодно. Прикольно, зато так пузириться якось цікаво. А, то вона не пузириться, то, по-моєму, якесь там щось плаває. Як, знаєте, як сказати, як в звісі, коли ти, типу, помуляв в воді пісочок, оце все, типу, піднялося, і тут воно не таке схоже. Ніби там оці всі взвісі якогось піска, ну, типу, плавають в пиві. Блін, а де аромат взагалі? Ну, дуже-дуже такий легенький, слабенький аромат цитрусів. Блін, а мені консистенція взагалі не подобається. Що воно таке? Ну, вона гірка. Я б не сказала... Ой. <coughs> Блін, такий смак якийсь жахливий. Вона в мене хоч не прострочена. Та ні, вона в мене свіжа. Тільки шостого дванадцятого розлили. Блін, ну там просто щось плаває. Чи це дріжджі, чи що воно таке? Просто якийсь жах. Фу, вона ну дуже солодка, дуже прям алкашна, ніби зі спиртом. І просто ніби туди додали якогось солодкого сиропу, типу тропічних фруктів, чи екстракт этот хмелю, хоча там наче вказано, що без екстрактів. Ну таке відчуття, що там просто ці солодкі якісь екстракти. Фу, ні, мені взагалі не подобається. Ну це, ну це жесть, ну це взагалі не...
Я дуже сподіваюся, що воно сфокусується, і ви побачите, яке воно, що там плаває. Ну, не знаю, поки це просто якийсь кошмар. Слухайте, на розлив не було так погано, якщо що. На розлив було взагалі норм, <laughs> в принципі. Давайте sour. Я хочу sour. Так, Otter. Це видра? Мабуть, якась видра. Ось така гарна баночка. Тут у нас якийсь пляж, пальми, Мальдіви. Хотіла б я там побувати. Сік вишні, сік червоної та чорної смородини. Ну, типу комбо. Має бути прям насичено і дуже смачно. Усюди, де є вишня і чорна смородина в саурах, все зазвичай смачно. Сім алкоголю. Давайте пити. Вже плюс, що воно хоча б отак от фонтаном не виливається на килим. Тьфу-тьфу-тьфу. Так, мені потрібно дерево. Просто... Я просто вже можу по кольору зрозуміти, буде говно чи ні. Ну, ви подивіться на це. Ну, просто зазвичай саури з чорною смородиною і вишнею виглядають ось так. І ось це. Ну, це скоріше виглядає як якийсь, ем, що там, від оболоні фрутбір якийсь там. Це просто наче грязна вода з відра, <laughs> коли помив підлогу. Ну, <laughs> воно знову ж таки пахне ніби оболонь. По аромату мені нагадує ось це, оце от з ягодами. Хайк оцей, малина чи що там, хайки лісові ягоди. Ось це фіолетове, блін, точно. Ну воно по кольору, по-моєму, красивіше. Блін, воно, до речі, в мене валяється в холодильнику. Мужик купив! Я не розумію нафіга. Я йому сказала, купи хайк з мандаринами. Він, коротше, чомусь купив оцю фігню з ягодами і мандаринове. Ну, звісно, мандаринове я випила, а ця просто шляпа, вона в мене валяється, не знаю, коли я її вип'ю. Я просто рука до неї не тягнеться, коротше. Я готова пити все інше, крім цієї фіолетової жижі від хайку. О, господи. Ну, ніби горілку розмішали з бабусиним ягідним кислим компотом. І то, ну, не будемо ображати бабусин ягідний компот і горілку. Це було б смачно. Це не смачно. Мабуть, просто це якесь жлобство на сік чорної смородини і вишні. Його тут, мабуть, дуже мало, бо дуже воно розбавлене. Просто відчувається як алкашний компот. Всьо, кислий. Повна фігня. Просто повна. Ну, якщо ви, типу, хотіли зробити, можливо, щось по типу ні, не скисло від шо, просто такий максимально кисленький, такий легенький, знаєте, літній саур. По-перше, він не мав бути на сім алкоголю, бо тут дуже алкоголь прям відчувається. По-друге, він мав бути кисліший. Ну, тоді б, знаєте, можна було б ще там, типу, зіслатися на те, що це таке літнє, кисленьке, там пиво максимально таке легке. Ну, це...
Ні, ну це пиздець просто. Я взагалі не знаю, як це описати. Ну це прям погано. Ну просто, ну знову ж гарні баночки, типу, все наче непогано, склад хороший. Я не знаю, чесно, ну зробіть просто, якби тут було три алкоголю, і воно не було б, можливо, таке алкашне, і більше, ну, більше додати просто соку вишні, соку цієї смородини, тоді було б норм. Ну це, ну, це, це просто шляпа. А мені казали, що баночки – це повна шляпа. Та я не вірила, я думала, що ну, на розлив, типу, була томатка непогана, я така, о, та наче вміють варити. Нет. Тут просто написано, що це діпа, і щось я взагалі не хочу. Тут намальован бівер, бобер. Мені здається, цей бобер сам просто в ахері з того, що він намальований на цій діпі. На цій дупі, скоріше. сімдесят і бу. Блін, я від п'яти щось офігіла. О, до речі, а ні, воно там досі, досі, по-моєму, там оці взвісі плавають. Боже, ну консистенція. Я такої всратої консистенції не бачила навіть волинського бровара, по-моєму. Ну це просто якийсь капець. А, так, хмелі H B C десять дев'ятнадцять, Дольчіта Суперделіки Сімко. Ніфіга собі. Ну, щось таке прям цікавеньке напхали. сім і п'ять алкоголю. Я просто пила в минулому відео їх діпи. Це був просто якийсь жах для мене. Досі вони мені сняться в страшних кошмарах. От куди я стільки наливаю? <laughs> Я ж це пити не буду. В принципі, це виглядає як діпа. Окей. Ну, воно мутне. Тут хоча б нічого такого не плаває, такого пиздеця, як там. Вона наче чистенька, просто мутна. Якою, якоюсь піською намитою пахне. Та ну, просто пахне знову так якось солодко і фіг пойми чим. О, Господи, Ісусі на небесі. Окей. Це не настільки солодко, як в попередньому відео була остання діпа. То було найсолодше пиво, але це, мабуть, буде перед нею. Я просто не розумію, скільки тут цукру. Там не написано калорії якісь. От мені було б цікаво на калорії ще подивитися. <laughs> Мені здається, тут просто суточна норма цукру. Хто там у вас настільки любить солодке пиво? От розкажіть мені, ну хто? Ну це просто кошмар. Це пахне паленим цукром, от я зрозуміла, просто цукровою ватою, якоюсь цукровою бомбою. Господи, ну це просто дуже солодко, медово. Це ніби іпа з якимось квітковим медом.
Ну, відчуваються якісь солодкі тропіки по типу там папаї. Папая. Якась мені йде тільки папая, я просто не, не знаю, що там ще настільки солодке може бути. Папая, може, якесь цукрове прям манго. І просто, ну, купа цукру. В принципі, вона не така і гірка. Тут сімдесят ібу я б не дала, мені просто важко пити не через гіркоту, а тупо через те, що воно максимально солодке. Це просто кошмар. Так, давайте Imperial Porter. Тут намальован єнот. Ра... Ракун? Не знала, що так буде єнот на англійській. сім алкоголю. Ібу сорок, вода, солод, хміль, дріжджі. Тільки сказала, що хоч нічого. Бляха, воно почало виливатись. Тихо, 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 тихо. Ні, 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 ні. Я не хочу більше <laughs> прати килим після томатки від шо. Ну нафіг. Є надія, що цей портер не буде настільки солодким. Скільки тут? сім алкоголю? Ну це ж не Імперіал. Імперіал — це все, що вище восьми, десять. Ну, Імперіал Портер, що це сім? То, мабуть, щоб типу акцизку не ліпити, може тут і більше. Ну, аромат такий палений, трохи кавовий. Господи, він не солодкий. Але алкашний капзда. Здається, що не сім. Фух, вісім-дев'ять. Признавайтесь, remeslo, скільки тут. Дуже кавовий. Прям кава, трошки шоколаду, паленість. В принципі, добрий портер, якби він не був таким алкашним. Ой, ну, ну дуже алкогольний. Ну, реально, ну самий звичайний, просто базовий портер, просто тупо алкашний. <laughs> Блін, я пам'ятаю, я якось прийшла в магазин а, і щось там вибирала пиво, і мене там щось спитали, чи запропонували якесь пиво. Я така, та ні, типу, воно алкашне. І на мене так подивилися, типу, яке? <laughs> Думаю, як можна не зрозуміти слово алкашне? Ну, значить, забагато алкоголю. Ну, на імперця він не тягне. Ну, типу, імперець тільки через те, що він занадто алкогольний. Ну, це ж не так працює. Він має бути плотним, прям тягучим таким. Ну, ви спробуйте, типу, портер від варвара. Ну, там буде воно просто тягнутись, він буде прям густий аж той портер. І це. Знаєте, просто додати, я не знаю, спирт до пива, це так не працює, це не імперіал. І останнє, це в нас Belgian Dubbel Капібара.
Вода, солода, темний та світлий, бельгійський цукор, хміль дріжджі. Блін, а мені казали, що баночки повна жопа. Я не вірила, чесно, я до останнього не вірила, що, ну, може бути настільки погано. Хоча, блін, ну я просто пила їх колись баночки, коли вони перший раз там зробили, щось там фламінго було, ще щось там, тут щось поприкріпляю. Все було також срака, нічого не було смачного, і саури були максимально несмачні. Але я в щось там вірила. Ну, тепер я, в принципі, розумію харків'ян, які не купують remeslo, я б також не купувала. Ну, пивна легенда в порівнянні з ремеслом, ну, прям круче, набагато, набагато смачніше. Той самий Red Cat. Ну, Red Cat — це прям трушний крафт, я б сказала. Ну, прям там хлопці вміють варити. Пивна легенда також виправились. От нещодавно, от в попередньому відео я коштувала їх Sour Set. В принципі, топовий. Мені там тільки дві позиції не дуже сподобались. В цілому це дуже круто. Це, це гірше, ніж Волинський бровар. А я щось так ще з таким ентузіазмом подумала, о, буду, типу, їздити в їх магазин, мені там так все сподобалось. Просто магазин, типу, дуже класний. А пиво? Ні. А оце от пахне прям оцією бельгійською карамеллю. Ну, пахне, наче оце пиво зі слоником, як воно там називається, ну ви поняли. М. <laughs> Ніколи не думала, що це скажу. Але бельгійський дюбель самий непоганий. Це просто взагалі не мій улюблений стиль. І я ніколи не думала, що, ну, мені взагалі може сподобатись прям, прям єдине пиво з усього. Це буде бельгійський дюбель, блін. Також алкогольний, але це типу в стилі. Тут воно, ну, типу, як треба. Бісквіт, печиво, карамель, ось щось таке десертне, а, плюс алкоголь, воно так зігріває, дуже приємно, в міру солодке. <laughs> Це, мабуть, ну прям реально в міру солодке. Це непогано. От із усіх банок єдине, що можна пити для мене, це ось це. І то я б другий раз, чесно, не брала. Висновки. В принципі, я вже все сказала. Це для мене гірше все ж таки, ніж волинський бровар, я думаю. Ну, це, ну, ці банки це прям взагалі погано. Ну, я не знаю, що тут виділити. Єдиний дюбель бельгійський, він в стилі, він смачний, його можна пити. Все. Куди ви стільки алкоголя прете в ці баночне, ну, в це баночне пиво, я не розумію. Нащо робити сім, сім, сім і чотири, там, щоб що? Ви просто туди фігачите дофіга цукру, воно максимально солодке, не в стилі. В цій Neipa я взагалі не розумію, що там за оці взвесі плавають, що воно таке, просто взагалі не смачно. Neipa ця.
Ну, вона максимально також якась розбавлена і несмачна, ну це капець. Саур максимально жлобський, там просто дуже мало цього соку. І саури зазвичай не роблять соками. Соками роблять саури хто? Правда також робить з соками. Воно також таке виходить не дуже прям насичене, не смузі і таке розбавлене, але воно б хоча, хоча б не на сім алкоголю, тому воно, в принципі, питке. Оте, що вони все роблять для реберні. Там також просто соки, там нема ніяких пюрешок, нічого такого. Воно максимально таке розбавлене, легеньке. Ну, воно б хоча б смачне, а там просто не відчувається, що просто змішали компот з горілкою, <laughs> як в вашому випадку. Тому, типу, там, ну, нормально ще від правди можна пити. Ну, тут ви просто щось з цими сім алкоголю, я не розумію, нафіга ви їх зробили. Мало соку, воно просто не насичене, взагалі не фруктове. Ну, реально краще купити хайк від Оболоні, типу, більше кайфанеш, ніж від вашого пива. І не за сто гривень, ну, вибачайте. сто гривень банка. Ну, в принципі, для крафту це не так і багато, окей, але ну, воно просто взагалі не смачно. Типу, я краще там доплачу ті тридцять гривень, наприклад, і куплю там йогурт від Шо, і просто, просто охренею і кайфану, і не знаю, у мене буде оргазм від цього йогурту, там якогось персикового. Від вашого пива, <laughs> ну, я його просто виллю. В принципі, я сьогодні все виллю, ну, дюбель. Дюбель, можливо, доп'ю. Все. Всі ваші діпи, вони просто засолодкі. Максимально тупо солодкі, наче використовуєте якісь цікаві класні хмелі, но ви просто їх робите максимально солодкими. Ем, портер. Ну, портер непоганий, якби він був на п'ять алкоголю, взагалі окей. Блін, стільки магазинів. Я просто не розумію, ну, в них дофіга магазинів вже усюди. Це хтось купує. Хтось це купує. Це подобається. Оці всі солодкі діпи, імперіалипи і все це, це купують, мабуть. Хто? Серед моїх знайомих таких нема. Ніхто б не купував, я не знаю. Ну, купують, окей, ну, порадіємо за них. В принципі, Волинський бровар також я завжди кажу, що це повна шляпа, але в них тільки розширюється також асортимент, магазини і франшиза, і все таке. Я б краще хотіла, звісно, щоб у мене в Дніпрі відкрився магазин Шо, наприклад, чи Варвар. Але чомусь не відкривається remeslo. Як це працює, я не знаю. Не знаю. Всім пока.
Сторону мостів, котяться на захід ранкові поїзди. У ранньому дитинстві ти тримаєшся своїх. Брат легкоатлет ще до війни кудись заліг. Вічим щоранку підіймався на завод. Світ складався із приходів та пригод. Мама надія, кожен ранок як подія. Демони метро передають тобі привіт. Будеш пити, але хочеться любити, хочеться спалити цей дорослий світ. Темні хрущовки, темні двори, пацан спускається з холодної гори. Щоденний закон, щоденний рок-н-рол, в кишені бовтається парацетамол. Місто одне, місто без ніг, довго спускається в сторону мостів.